Е, е, Добрий день. Е, Так, ем, ми продовжуємо е, сьогодні е, тема порівняння десяткових дробів, е, п'ятий клас, порівняння десяткових дробів. Е, Давайте перевіримо домашнє завдання. Е, Ось такий приклад. Подивимося, е, що більше, що менше. У першому е, ми порівнюємо цілі частини спочатку. Бачимо, що тут цілих сімнадцять, тут тринадцять. Значить, е, перший дріб більший. Е, В другому прикладі е, знову ж таки починаємо з цілих. двадцять дев'ять, двадцять дев'ять ціла частина однакова, а тут е, починаємо порівнювати десяті. Десятих один і десятих один. Е, Соті нуль, тисячні нуль, а тут немає сотих тисячних, ну, але також нулі можна дописати, так? Е, Тобто ці дроби будуть рівними, е, ці дроби будуть однаковими. У третьому прикладі, ви звіряйтеся, чи у вас так же само вийшло. У третьому прикладі ціла частина однакова. Е, так, трошки зроблю менше. Е, Ціла частина однакова. Е, Порівнюємо дробову. Тут дроб десятих, десяті нуль, а тут десяті п'ять. Там, де десятих п'ять, більше, ніж там, де нуль. Так? Тобто ми ставимо знак більше. Можна при... зрівнювати кількість знаків після коми, доповнюючи в кінці нуля. Тут ніби п'ять сотих, а тут п'ятдесят сотих. п'ятдесят сотих – це більше. Четвертий приклад. Порівнюємо цілі частини. Е, Цілі частини однакові. Порівнюємо е, дробові частини. Тут десятих одиничка, тут десятих нуль. Звичайно, одиничка більше, ніж нуль. І тому перший ми припиняємо порівняння, е, визначивши, що у вищому розряді ось тут є одиничка більше, ніж нуль. А далі отут два, дев'ять нам не потрібно вже порівнювати, ем, тому що у вищому розряді ось ця цифра більша, і тому те число більше. дванадцять сотих – це більше, ніж дев'ять сотих. Ем, п'ятий приклад. сімнадцять, сімнадцять ціла частина однакова, а тут є вісім сотих, а тут е, так якби нуль сотих, так? То вісім сотих більше, ніж нуль сотих. У шостому прикладі е, дві, ціла частина однакова, тут можна дописати нуль і буде так якби дев'яносто сотих, а тут дев'яносто одна сота. дев'яносто одна сота більше. Е, цілі частини однакові, десяті однакові, а соті тут нуль, а тут один. Звичайно, що один більше, ніж нуль. Ось тому друге число більше. Е, п'ятнадцять і чотирнадцять. Ціла частина більша, то і те число більше. Так, вже дробову частину не дивимося, бо ціла частина більша. Восьмий приклад, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять цілі частини однакові. Якщо ми тут доповнимо нуль, то це сто сорок тисячних, а це сто тридцять дві тисячних, сто сорок більше, ніж сто тридцять дві. Або порівнюємо порозрядно. Е, е, цілі частини однакові, десяті один, один однакові, а от соті тут три, тут чотири. Значить, соті тут більші, значить і те число більше. Так, хтось підносить руку, прошу.
Так, добре, дивимося далі. Дев'ятий приклад. В нас є цілих дев'ять і тут дев'ять, а дробових нуль, нуль, а тут можна також ці нулі дописати. Так, буде нуль, нуль, нуль тисячних, ем, бо три цифри після коми. Значить, ці е, числа однакові, знак дорівнює пишемо. Е, так, тут у нас є ціла частина вісім, вісім однаково. Десяті порівнюємо, починаючи з більшого розряду до меншого. Тут на розряді десятих є одиничка, а тут е, нулик. Так? Нуль менше, ніж один, тому перше число більше. А друге менше, бо перше число можна доповнити ще трьома нулями, і це буде е, тисячу десятитисячних. Тут тисячу десятитисячних, а тут дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Значить, тисячу десятитисячних – це більше, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Десятитисячних також. Ось, або ми порівнюємо вищі розряди. Тут десяті одиничка, а тут нуль, значить перше число більше. Ем, тридцять одна ціла, тридцять одна ціла цілі однакові, порівнюємо дробову частинку. Розряд десятих два і два однакові, розряд сотих тут три, тут один. Розряд сотих тут три, тут один. Ось, відповідно, три більше, ніж один. Тому ми припиняємо порівняння, бо визначили, що в розряді сотих перше число є більше. Вже нижчі розряди не обов'язково дивитися, і тому перше число більше. Друге число, цілі частинки однакові, десяті нуль, нуль однакові, соті нуль, нуль однакові, тисячні тут нуль, а тут два. Відповідно, тут тисячних більше, а тут тисячних нуль менше. Значить, друге число більше. Якщо ти ще дописати один нуль, то тут десятитисячні два, а тут десятитисячні нуль. Але в загальному у нас є тут двадцять десятитисячних, а тут лише дві десятитисячних. Так? Тобто перше число менше, друге більше. Ось таке домашнє завдання. Чи всіх так вийшло? Чи звірилися, чи виправили помилки, які були? Прошу. Так, переходимо далі. Так, у нас на домашнє завдання було ще вправа тридцять сім. Прошу, можна. тридцять сьома вправа. Ну, ми таку вправу виконували е, в класі, то вже перевіряти не будемо. Так, ми розташовували в порядку спадання, а тут у порядку зростання. Я думаю, що ви справилися. Давайте ми, е, значить, в порядку зростання. В порядку зростання треба від найменшого до найбільшого. Прошу, скажіть, будь ласка, яке серед тих чисел є найменше?
Я.
Правильно, на першому місці ставимо оце число. Друге по величині яке буде?
Одна сота. Одна сота. А тоді ще більше. А тоді ще більше. Вже тоді десята, так буде правильно. Тоді наступне число п'ять тисячних. Тоді вже шість цілих п'ять сотих. Тоді п'ять сотих. І останнє сьоме місце п'ять сотих. вісім цілих тридцять п'ять сотих. Добре, прошу. Так, давайте дивимося далі. Дивимося, які тут ще є вправи. Е, так, значить, ось така усна вправа. Яка з точок на координатному промені лежить лівіше? Ми знаємо, що координатний промінь, е, е, він розміщується, ну, ось таким чином. І е, яка з, е, з точок лежить лівіше? Е, лівіше е, менше число, правіше більше число. Правильно. Так як число b менше, воно розміщене лівіше, а так як число а більше, воно розміщене правіше. Так? Тут, наприклад, одна ціла сімдесят дев'ять сотих, а тут одна ціла вісім десятих. Так? Бо ми ж можемо в кінці дописати нуль, і буде е, число вісімдесят, а тут сімдесят дев'ять. Так? І ми відразу бачимо, що це більше, а це менше. Е, добре. Е, точка С і Д. Що правіше, що лівіше? Е, точка С і точка Д. Що лівіше, що правіше? Ліва сторона, початок рядочка – це ліва сторона, кінець рядочка – це права сторона. Що ближче до правої сторони, що ближче до лівої сторони? Молодець, правильно, саме так. Тобто точка С – це менша координата, точка Д – більша координата, бо тут у нас є нуль цілих тридцять п'ять сотих, а тут нуль цілих тридцять п'ять сотих, але ще є сім тисячних, правильно? А тут тисячних немає. Тобто тут так би нуль тисячних. Ось це триста п'ятдесят тисячних, а це триста п'ятдесят сім тисячних. Тому точка Д більша, значить вона правіше, а та, що менша, лівіше. Е, так, добре, запишіть, будь ласка. А, це усно. Ну, давайте переходимо далі. Переходимо далі. Е, ну, прошу. Е, Ось. Е, так, спробуємо розглянути, знайти всі натуральні числа, для яких справджується нерівність. Е, усі натуральні числа. Натуральні числа – це один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Так? Тобто ті, які ми використовуємо при лічбі предметів. Е, нуль до натуральних чисел не відноситься. Е, прошу, е, які числа е, будуть входити до першого проміжку? Е, нуль цілих двісті тринадцять тисячних е, менше нуль цілих двісті тринадцять тисячних менше е, ікса і менше е, п'яти. Прошу, яких значень може набувати х? Щоб х був цілим, е, точніше не цілим, а натуральним числом. Він має бути більшим, е, строго більшим від двісті тринадцять тисячних, але строго меншим від п'яти. Ну, прошу.
Один.
Так, правильно, одиничка більша від е, двісті тринадцять тисяч. Е, так, два підходить також. Ем, правильно, п'ять вже не підходить, бо тому що е, е, х має бути строго меншим від п'яти. Добре. Е, так, давайте подивимося. Ага, це ми другий приклад розглядали. Ну, давайте ще третій подивимося. Вже перший не будемо дивитися. Е, подивимося третій приклад. Е, ось е, сімнадцять цілих дев'яносто одна сота. Х має бути більшим е, від сімнадцяти цілих дев'яносто одна сота або меншим від двадцять цілих вісім тисячних. Прошу, яких значень можна набувати х? Так.
дев'ятнадцять, правильно. Пі- е, двадцять, давайте подумаємо, якщо двадцять є меншим за оце число, двадцять цілих вісім тисячних, значить підійде. А якщо воно не є меншим, значить не підійде. Чи є двадцять м- менше? Підійде, воно є менше, так? Бо двадцять цілих і ще вісім тисячних – це трошки більше. Так, запишіть, будь ласка. Ось. Е, Подивимося е, наступні вправи. Е, Так, отже, е, тут є порівняння, мені здається, ми щось. А ми дивилися ось таку вправу минулого разу. Хто мені... Е, Ага, перший стовпчик дивився. А, добре, якщо дивилися, тоді давайте дивимося щось інше. Е, Давайте ось таку вправу виконуємо. Між якими сусідніми натуральними числами на координатному промені міститься дріб? Між якими сусідніми натуральними числами? Ось дивіться, у нас є е, е, координатний промінь. Е, так, намалюємо. Е, ось, наприклад, координатний промінь. І є число, е, ось тут є число одна ціла сорок дві сотих. Е, між якими е, числами, між якими числами ми можемо помістити одну цілу сорок дві сотих? Так, але менше за два. Правильно. Тобто оце число є між одиничкою та двійкою. Правильно, бо це трошки більше, е, трошки більше одинички, але трошки менше двійки. Правильно, саме так. Е, Добре, е, запишіть, будь ласка. Е, Давайте подивимося е, відразу друге завдання. Е, Так, е, між якими е, сусідніми числами е, знаходиться число е, сім цілих дев'ятсот дев'яносто три тисячі?
Сім і вісім.
Правильно, е, сім – це трошки менше, а вісім трошки більше. Е, Саме так, ось це число е, є більшим за сім, але меншим від вісім. Е, Тому воно між сім та вісім е, знаходиться. Е, Так, добре. Е, Запишіть, будь ласка, я думаю, ви будете розуміти цю вправу і е, перейдемо до іншої.
Е, Запиши, така вправа. Е, Подивимося тисячу триста п'ятдесят другу вправу. Запиши три десяткових дроби, кожен з яких більший за три цілих сім десятих, але менший від три цілих вісім десятих. Потрібно записати три таких десяткових дроби, який, кожен з яких більший від три цілих сім десятих, три цілих сім десятих, але менший, ось цей дріб має бути більшим від, оцей дріб х має бути більшим від три цілих сім десятих, але меншим від три цілих вісім десятих. Які дроби нам підходять? Він має бути більшим три цілих сім десятих, меншим три цілих вісім десятих. О, правильно, молодець. Ми ж знаємо, що в кінці дробової частини можна дописувати нулі. Тут є лише ніби сім і вісім, і між сім та вісім нібито чисел немає. Так? Але якщо ми допишемо сюди нуль, допишемо сюди нуль, сім сотих, скоріше сімдесят сім сотих, так? Можна доповнити одним нулем, і вже між сімдесят та вісімдесят вже є десять чисел, так? Ось, а можна доповнити ще одним нулем, і вже між сімсот тисячних і вісімсот тисячних вже сто чисел різних є, правильно? А якщо доповнити ще одним нулем, то між тими числами вже можна знайти тисячу різних чисел, так? Між сім тисяч десятитисячних і вісім тисяч десятитисячних вже можна тисячу чисел знайти, так? Тобто, доповнюючи нулі в кінці дробової частини, між тими числами появляється щораз більша кількість е, чисел, правильно? Вони є менші, е, але е, їх є, стає більше, так? Тобто ось можна сімдесят одну соту написати, три цілих сімдесят сім сотих, наприклад, і ще якесь одне число назвіть, яке є між даними числами. сімдесят п'ять сотих, правильно. А може бути три цілих сімсот п'ятдесят, наприклад, дві сотих, так? Тисячних, тобто точніше вже. І це також є число між даними, так? Бо тут можна дописати нуль і тут нуль, так? То, наприклад, сімсот десять тисяч, сімсот сімдесят тисяч, сімсот п'ятдесят дві тисячі. Вони є між ось цими числами. Між тими числами, так? Ось, добре. Е, так, і давайте спробуємо ще також розв'язати другу вправу. Е, в нас є числа е, ось такі. дев'ять цілих дванадцять сотих І те число х має бути більшим е, від цього числа, але меншим від дев'яти цілих, ой, точніше навпаки, меншим від дев'яти цілих дванадцяти сотих, але більшим, тут дванадцять, одинадцять пишемо з цієї сторони, а дев'ять цілих дванадцять сотих з цієї сторони. Знову ж таки, ніби між одинадцять та дванадцять чисел немає. Але ми завжди можемо собі дописати нуль, і це вже буде сто десять тисячних, а тут буде сто двадцять тисячних. Так? І між тими числами ми завжди можемо знайти десять, тобто між тими вже є десять чисел. Так? Ось, тобто ми пишемо, продиктуйте, які числа нам підходять. Наприклад, це дев'ять цілих сто тринадцять тисячних, дев'ять цілих сто одинадцять тисячних, е, і ще якесь одне число. сто п'ятнадцять тисячних. Правильно, ось такі числа нам підходять. Доповнивши ось тут нулями, ми можемо знайти між тими числами е, три числа, що вимагаються в умові задачі. <clears throat> Так, запишіть, будь ласка. Дивимося вправу, наприклад, ось таку. Запиши значення величин в однакових одиницях. Тобто або в кілограмах, або в грамах, так, то щоб були однакові одиниці. Давайте спробуємо виконати перше, третє, п'яте завдання. Запиши значення величин в однакових одиницях вимірювання та порівняй їх. Давайте трошки збільшимо і спробуємо виконати ось перше, третє, п'яте завдання. Е, так. Е, прошу. Е, так, значить, е, що нам краще перетворювати? одна ціла вісімнадцять сотих кілограми чи сто вісімнадцять грам? Що можна кілограми перетворюємо в грами. Отже, щоб перетворити кілограми в грами, що потрібно зробити?
Е, Один кілограм.
Один кілограм, е, кілограм містить е, тисячу грам. Містить тисячу грам. Правильно, е, саме так. Е, то е, як ми зробимо оце перетворення? Нам потрібно помножити на тисячу, правильно? Тобто це число помножити на тисячу. Ем, ну, вісімнадцять, щоб це зробити перетворення, краще запишемо як одна ціла вісімнадцять сотих, правильно?
вісімнадцять сотих. Але нам зручніше написати ще сюди нуль, один дописати, так? Щоб це були тисячні, бо саме кілограм містить тисячу грам. Ось ми маємо один цілий кілограм, а один цілий кілограм – це тисячу грам. І ще сто вісімдесят грам з тисячі, так? Ось, доповнивши оцим нулем, ми побачили, що це є сто вісімдесят грам, е, так, бо тому що знаменник тисяча, так, один грам – це одна тисячна кілограм. І це буде тисяча сто вісімдесят грам. Так, тисяча сто вісімдесят грам, а тут у нас є сто вісімнадцять грам. То, звичайно, що тисяча сто вісімдесят більше, ніж сто вісімдесят грам. Ось такі перетворення ми виконали, щоб розв'язати цю задачу. Давайте другий, третій приклад подивимося. Дециметри і сантиметри. Ми знаємо, що дециметри це є дециметри, це є е, яка частинка, скільки сантиметрів є в одному дециметрі? Один е, дециметр містить е, десять сантиметрів. Правильно? Ось, е, можна перетворювати дециметри в сантиметри, більші одиниці в менші, е, більші в менші. Ось помноживши на десять, так, помноживши на десять. Або запишемо, що це є вісім цілих дві десятих, то є вісім цілих дециметрів, а кожний дециметр – це десять сантиметрів. Помноживши на десять, вісім на десять, то це буде вісімдесят. І ще дві десятих, якщо в одному дециметрі десять сантиметрів, то дві десятих – це якраз є дві частинки з десяти е, сантиметрів, що є в одному дециметрі. То це два сантиметри. То буде вісімдесят два е, сантиметри. А тут вісімдесят дві цілих три десятих. То що більше? вісімдесят дві цілих три десятих є більше, так? Бо тут ще три десятих, це ще три міліметри, так, якби так. Це вісімдесят два сантиметри і три міліметри. Бо три десятих сантиметра – це три міліметри. Три частинки з десяти одного сантиметра. Один сантиметр розділяється, завжди щось розділяється на знаменник, так, бо знаменник показує, наскільки частинок поділене ціле. Ось, наприклад, в кілограмах ціле було поділене на тисячу частинок. А якраз кілограм і є поділений на тисячу грам. Із тих е, тисячі частинок у нас є сто вісімдесят. То це є сто вісімдесят грам, саме так, бо це є сто вісімдесят тисячних. Ось це така частинка кілограма. Так само тут, якщо це є дециметри, ось тут були дециметри, то вісім цілих дециметри, і один дециметр розділяється на десять частинок, А дециметри і є поділені на десять сантиметрів. Із тих десяти частинок ми беремо дві частинки, то це два сантиметри з десяти сантиметрів, що є в одному дециметрі. Так, це дві десятих одного дециметра. Це є два сантиметри. Значить, тут вісімдесят сантиметрів і два вісімдесят два. А тут ще вісімдесят два сантиметри і ще три десятих одного сантиметра. Один сантиметр три десятих сантиметра. Значить, сантиметр розділяється на десять частинок. А це є міліметр, так? Бо один сантиметр якраз містить десять частинок, це десять міліметрів. І ми беремо три таких частинки. Це три міліметри з десяти, що є в одному сантиметрі. Ось тому тут є вісімдесят два сантиметри і ще три міліметри. П'ятий приклад. Тут є кілограми, тут центнери. Ми можемо кілограми перетворити в центнери або центнери в кілограми. Попередні два приклади ми перетворювали більші одиниці в менші. Центнери – це більші одиниці, кілограми менші. Ну, давайте тут так же само спробуємо. Ми знаємо, що в одному центнері міститься скільки кілограм? сто кілограм, правильно. Тому, щоб центнери перетворити в кілограми, ми множимо так, якби на сто. Так? Ось. Ми множимо на сто. Ем, ну, множачи на сто, то кома переставиться е, два знаки, але ми ще це так якби не вивчали. Так? Е, ну, давайте ми спробуємо е, записати це дробами. Е, спробуємо записати це дробами. Отже, у нас є дріб звичайний чотириста двадцять три е, тисячних, так, ось, е, тисячних. Е, це є е, центнер, так, ось, це є центнер. Але, е, можливо, можливо, так як ми ще множення не вивчали, то зручніше буде, е, та ми вже вже буде зручніше перетворити все ж таки ось тридцять одну цілу вісім десятих подамо звичайним дробом. тридцять один помножити на десять, ну це буде триста вісімнадцять десятих, так, частинка кілограм. Ось. Але ми знаємо, що один кілограм – це сота частинка, це сота частинка е, центнера, так? Сота частинка центнера. То ми нібито ще би мали розділити на сто, так ось ми ділили на десять і ще на сто, а сотня має два нулі. Тобто якби це тисячних і це будуть тоді центнери. Получається, що триста вісімнадцять тисячних, а тут чотириста двадцять три тисячних, так? Ось, тому оце буде більше, а оце тридцять один кілограм менше.
Е, А тут буде так, якби сорок два кілограми і е, триста грам. Тобто перше число менше, друге число більше. Бо е, ми е, кілограми розділили ще на сто, добавивши ось тут у знаменник два нулі, і це вже буде знаменник не десять, а тисячу. Це вже буде триста вісімнадцять тисячних. триста вісімнадцять тисяч. Так, добре. Запишіть, будь ласка, хто записав, можете йти на перерву. На другий раз ми щось подивимося.